Всім привіт! Я Влад, і це мій перший відосик на ютубчику. А розпочнемо ми його з огляду на спортивне харчування, яке я замовив з сайту GymBeam. Там якраз в них проходить великий осінній розпродаж, великі скидки до вісімдесяти відсотків. І я вирішив затаритися. Так, і почнемо з першого лотика про аміно. У них там є ще Steam Free версія, там без кофеїнчика. А тут входить кофеїн в склад. Green Coffee, кофеїн і екстракт зеленого чаю. Ну тут типу весь комплекс амінокислот, і БЦАшки входять, і аланін, і глютамін, і таурінчик, і цитрулін, і бета-аланін, і аргінін, і ще вітамінний комплекс. Вітамін С, Б три, Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять і Д три. Ну якраз така нормальна темка, перед тренуванням там кинеться, якщо іменно з кофеїном. Бо ще раз повторюю, є без, без кофеїна версія. Ну, якраз перед тренувачкою такий лайтовенький претренчик, щоб була енергія, пойдет. Так, далі у нас другий лотик. Це претрен Тор. Дуже мощний для новичків. Хто ніколи не приймав, з нього не, не советую починати шлях по вживанню претренів, бо тут аж на скуп іде порція триста міліграм кофеїнчика, це доволі багато. Ну, взагалі я вже пробував цей претренчик, такий непоганий, тут бета-аланін в дозіровці два грами, ну на скуп іменно. Можна кидати два скупа, якщо не штирить, ну але одне, одненького досить хватає. Так, то тут входить бета-аланін два грама, так нормально покалює, навіть з дозіровки два грама, цитрулінчик, ну це все розказую для тих, хто шарить. Цитрулінчик, тисячу, аргінін тисячу, таурін триста, ще раз повторюю, кофеїн триста. Так, тут ще є е, екстракт женьшеня сто сорок, ну це не суть важливо, воно в принципі не, не чувствується, вітамінчик Б три. Коротше, суть цього претрена великі порції кофеїну і е, бета-аланіну. Так, щоб роздуплитися після тяжкого робочого дня перед тренувачкою, це саме то. І далі, коротше, це стандарт. Стандарт кофеїн. Скільки тут? дев'яносто таблеток. Ну, що ще розказати про кофеїн? Нічого особливого, кофеїн як кофеїн, кофеїн він і в Африці кофеїн. Так, тут оце взагалі темка вітамін Д три, в дозіровці дві тисячі, є ще п'ять тисяч, тисячу, ну я вибрав середню дві тисячі. Це він іде в капсулах, якщо не помиляюсь, да, двісті сорок капсул. Ну, вітамін Д три, що там, я не знаю, суглоби, теж для відновлення, для м'язів. Е, якраз зараз осінь, мало сонця, буде взагалі топчик заходить. Буде зараз відчуватись нехватка вітаміна Д, чим ближче до зими, то якраз можна починати курс прийому. Так, це, коротше, пробничок завжди дає GymBeam. Якщо замовляєш там від якоїсь кількості гривень, вони дають пробнички. Тор взяв теж.
То притрієн. Ну, такий самий, як і оце. Так, ну і король спортфіта. Креатинчик. Оце вообще це прирівнюється до стероїдів. Мощна штука. Це креатин, протеїн, це топ один курс на наборі. Да, п'ять грам в день, дві з половиною після тренування заходить на ура. Тоже розпочну курс прийому. Так, тут ще у нас аргінінчик А К Г. Необична форма аргініну, а з альфа-кетоглутаратовою кислотою. От для мене аргінінчик це топ е, для пампа. Типу цитрулін щось мені взагалі не заходить, мені від нього неприємно якось шлунку. Я взагалі не відчуваю ніякого пампа, взагалі ніякої дії цитруліну, а аргінін, іменно форма А К Г, взагалі заходить на ура. Так, і останній лот у нас колагенчик. Тоже прикольна тема для суглобів, для шкіри та й взагалі для відновлення, як додатковий, додаткове джерело білка м, в раціоні. Це взагалі супер колагенчик там. Якраз от кидаєш БЦАшки, колагенчик, шліфануться все креатином і взагалі топчик. Ну от на цьому все. Так це все виглядає. Вийшло це все в районі дві тисячі триста гривень, якщо... Да, дві тисячі триста. Так що якось отак. Ще раз повторяюсь, це моє перше відео на ютубчик, мені непривично говорити на камеру. Ну, я себе подолав і записав цей, цей відосик. Всім дякую за перегляд. Всім пока.